Значить, маю дві вищі освіти: Уманський національний університет садівництва і Черкаський державний технологічний університет з відзнаками. Тобто я людина досвідчена, знаю, що таке житлово-комунальне господарство, знаю, як працювати, і команда у нас підібралася така якраз, яка може втілювати. Я не розуміюся, наприклад, в дошкільному вихованні, не розуміюсь в медицині. У нас є ось кандидат в обласну раду, проста жінка, яка цілий вік проробила у цій галузі. Вона буде у нас відповідати разом з деякими нашими кандидатами за медицину, такі як Віталій Григор'єв, може ви знаєте, зав травматологічним відділенням у 3-й Черкаській міській лікарні, Ігор Білецький, зав хірургічним відділенням. Ці люди будуть у нас відповідати за медицину. Наприклад, Ігор Волошин, заступник начальник департаменту обласного управління освіти, він у вас працював в освіті у міській, може ви знаєте, вони будуть відповідати у нас за освіту. От Геннадій Юрійович Шевченко, бойовий офіцер, ці люди будуть відповідати у нас за сьогодні ті речі, які відбуваються на фронті, за допомогу АТО, за реабілітацію сьогодні воїнів. І так багато. Тому що людина повинна працювати за тим фахом, в якому вона не розуміється. Тому що в нас, як на вибори йдуть, починається і так. Я і аптеки можу побудувати, і дороги, і автобан, і посхлити, і в садках розказати, і дітям розповісти, як дітей навчати вам, і як людей лікувати. То я вважаю, в нас не так. Кожен повинен займатися тими речами, які він може фахово робити. І найсаме головніше є команда. Тому що прийти самому і не маючи підтримки депутатського корпусу, це не робота. Те, що, на жаль, відбувається зараз, це не робота. Я скажу, що лебідь, рак і щука так не потрібно. Будучи міським головою, якби я попав у цю ситуацію, як і зараз, я б написав заяву і пішов. Це називається що-небудь, аби наперекір депутатам. Так що це так коротко все. Я, будь ласка, може, наш кандидат до обласної ради. Значить, дивіться, зараз вибори по найновішій системі відбуваються. Раніше в нас до Черкаської обласної ради було два округи – Придніпровський і Сосновський. Значить, у нас було два депутата. Одна Любов Майборода, друга Світлана Трофімова, які виграли. Зараз у нас буде в Черкаській обласній раді 16 депутатів і 16 округів. Це по новому закону поділили так, 16 округів. Це гарно, я скажу вам. 16 депутатів, які будуть від міста у Черкаській обласній раді, будуть представляти місто, вони можуть лобіювати інтереси, тому що на одному міському бюджету тільки не проїдеш. Потрібно залучати і державний бюджет з Кабінету міністрів, потрібно і обласний бюджет, теж там є кошти, тому що фактично обласний бюджет – це наш бюджет з вами, який є на всю область. То чому сьогодні я вам скажу, що Золотоніський район на будівництво очисних споруд отримав за 3 роки 70 мільйонів, а бюджет міста Черкаси, ну, може там мільйонів 3-4.
Ми що тут на одну золоту ношу працюємо? Я розумію, що там лобісти є, там якісь відкати, певно, і всі інші речі. Але, дорогі друзі, наші депутати будуть відстоювати. Є 270 тисяч жителів міста Черкаси, значить, будьте ласкаві, нам частину, ту, яку нам положено на 270 тисяч жителів.
В період, коли була наша Революція Гідності з Анатолієм Васильовичем на наших майданах, на майданах в Києві були. В той період ми зрозуміли, що можна в країні щось змінити. Але ви самі бачите, куди воно повертається. Зрозуміло, що зараз багато з вас просто зневірились і вважають оці вибори це щось очередна профанація. Насправді, це я так вважаю, це наш, можна сказати, останній шанс, коли ми дійсно можемо впливати. Всі кажуть, в Верховній Раді там зібрались прохіндєї. Є свіжа кров і там. І ми бачимо щось на законодавчому рівні, щось змінюється. Воно йде дуже повільно, і це не дає нам розвернутися. Але ті чиновники, що були на місцях, і, собственно говоря, ті політичні сили, що були до цього, вони все ще керують. Їх зрушити з місця не можна. Тому після Майдану у нас тут в Черкасах є багато громадських організацій, які діють в напрямку змін. Але ну, вони трошки розрознені, але ж все одно ми рухаємося в одному направленні. Я, як громадський діяч, я є членом громадської організації працюю в антикорупційному комітеті громадського руху за процвітання Черкас. Що ми там робимо? За цей рік, що я в цій громадській організації, по-перше, я ніколи так не думала, що аби щось зрушити, треба спілкуватися з тими ж чиновниками. Вони кожен на своєму місці знає дуже багато і законів, і положень, і постанов. І коли громадськість звертається за чимось, вони або пускають по кругу і не дають зрушити проблему з місця, або чинять спротив. Тому через те я вимушена була йти на ці вибори. Дійсно, я не хотіла займатися цим взагалі, тому що я розумію, це як общественна нагрузка, тому що за це ні доплат, тільки ти витрачаєш свої сили, своє здоров'я, нерви і Матеріальних якихось компенсацій ти не отримаєш. І тому моя мета підтримати ту партію, в якій я знаю, що є багато порядних людей і багато політиків-професіоналів. Тобто це партія, яка вже багато років існує як партія, а не така, що от створилась спеціально для виборів.
От. Але «Батьківщина» — єдина послідовна сила. Навіть розкажу вам коротенький анекдот на цю тему, який мені подобається, ви вибачте, як вибори йдуть, підрахунок голосів, жінка з чоловіком сидить, дивиться підрахунок, а він голова партії. Тут об'являють його партію, там назву. За них проголосувало три людини. Вона підходить, як дасть йому підзатильника, а ти казав, що вона не твоя коханка. <laughs> Тобто, дійсно, не треба голосувати за оці всі гриби, які виростають, за ці бікборди, які впливають. Знаєте, викинули гроші, невідомо, хто це, що це, що вони робили, де вони були. Нинішня влада в місті, бачите, включиш телевізор, і один, і другий кандидат бігають. В принципі, вони біля влади, вони біля бюджету. Але вони, скажімо так, те, що за ваші гроші, за мої гроші роблять те, що вони мають робити, але видаються за якесь особисте досягнення.